Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав книжку "Сюзетта. Подарунок для матусі". Мені в цій книжці дуже сподобалося те, що Сюзетта захотіла зробити подарунок для матусі. І вона подарувала їй такий горщик з квітами, як, наприклад, ось цей, майже як в книзі. І він дуже схожий. Але щось в Сюзети не вийшло. В неї вітер здуло горщик з цими квітами, і він впав та розбився. Що ж буде робити Сюзетта? Прочитайте ви всій книжечці. Автор цієї книги Квентін Гребан. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та не забувайте підписуватись на наш канал.